Дітки, відгадайте загадку та дізнаєтесь, про що ми з вами будемо сьогодні розмовляти. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це, дітки? Так, це машина. Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож на машині і будемо говорити про транспорт. Є різні види транспорту. Перший вид транспорту, з яким ми познайомимося, це наземний. Наземний транспорт, він їздить в нас по дорозі, по землі. Це машини, трактора, мотоцикли, велосипеди. Дітки, що таке наземний вид транспорту? Це який транспорт? Наступний вид транспорту – це водний. Він таку назву отримав, тому що він вміє плавати по воді. До водного транспорту відносять підводні човни, човен, катер, корабель. Дітки, водний транспорт – це який транспорт? Це транспорт, який рухається по чому? А також є повітряний вид транспорту. Це транспорт, який рухається у нас в повітрі. До нього належить літак, повітряна куля, вертоліт. А ми продовжуємо з вами нашу подорож. Подивіться на картинку та скажіть, чия тінь заховалася? Що там за транспорт? А чия це тінь? Чия ось це тінь? Подивіться на картинку та назвіть те, що ви бачите на ній. А тепер назвіть наземний вид транспорту, який зображений на цій картинці. Назвіть транспорт, який ви бачите на картинці. А тепер назвіть тільки водний транспорт, той, що може рухатися по воді.
Назвіть транспорт, який ви бачите ось тут. А тепер знайдіть тільки повітряний вид транспорту. Це той транспорт, який у нас рухається в повітрі. А на завершення нашого заняття я вам пропоную відгадати декілька загадок. Ну що ж, послухайте уважно. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це? Через море, океан, сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це, дітки? По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Що це? Ось і підійшло наше заняття до завершення. Давайте пригадаємо, про який транспорт ми сьогодні розмовляли. Ви великі молодці!